Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Ще в 2000-х роках, знайомлячись із британською бойовою технікою, вперше звернув увагу на розробки бойової машини піхоти під назвою «Аjax». Нині, знайомлячись із світовими виданнями, які описують нинішню ситуацію, особливо в частині під заголовком «Війна в Україні», натрапив на матеріал в виданні британському «Телеграф», яке пише про те, що уряд Великої Британії може прийняти рішення про відправку до України примірників чи кілька підрозділів навіть, чи кілька одиниць бойової машини піхоти «Аjax». Чому привернула увагу ця стаття і цей матеріал? Ну, по-перше, тому що про неї пише Телеграф. Це вже означає, що про це розмова ведеться в вищих ешелонах влади. По-друге, ще з 2000-х років, тоді вперше британські інженери фірми General Electric і General Dynamics поставили перед собою мету, як оснастити бойову машину так, щоб вона могла виконувати не лише традиційні функції, а й захищати бронетехніку від безпілотної авіації. Вже тоді безпілотна авіація фрагментарно використовувалася, а в спецопераціях досить щільно вона примінялася вже під час міжнародних об'єднаних операцій в Іраку, Афганістані. І тоді інженери задались питанням, як захистити бронетехніку від таких загроз. І от вперше після доопрацювання на сторінки британської преси потрапляє матеріал, який одразу вражає своїм заголовком. Власне, 6 листопада Телеграф пише: «Стармер може відправити проблемні машини «Аjax» армії до України» з підзаголовком «Танк страждає від низки проблем, але війська впевнені, що він може перевершити російських суперників у вогнепальній зброї та за продуктивністю». Автором цього матеріалу Том Котеріл. Це редактор Телеграф в проблематиці оборони.
Він одразу стрибає з гори в воду, пише: Сер Кір Стармер може направити до України проблемний парк броньованих машин «Аjax» вартістю 6,3 мільярда фунтів стерлінгів у складі миротворчих сил. І далі продовжує, що «Аjax» нарешті готовий до дії після того, як затримки призвели до того, що програма випуску броньованої машини відступала від графіка на 8 років, і перші 50 машин засобів готові до розгортання. Ну, коли британці пишуть з таким заголовком про те, що машина страждає, що є проблеми, це треба мати на увазі, що починаючи десь з середини матеріалу, обов'язково будуть показані ягідки, які насправді приємному і дуже оптимістичному, а навіть інноваційному вигляді розкривають ту річ, про яку пишеться. Так і в цьому випадку, і для того, щоб не тягнути час, зосереджусь одразу на тих проблемах, про які писали ще в 2021, 2023 роках, і нині вони усунуті. А від самого початку найгострішою проблемою було те, що поставлені задачі, про які я казав, конструктори реалізували. Однак техніка була настільки гучна, що навіть ті, хто її випробовували, проходили після того лікування. А 310 солдат, які брали участь у навчанні і оберталися навколо цієї одиниці, транспортувалися на броні, після короткого періоду мусили лікувати слух. Причому частина із них досить зазнала складних ушкоджень. Тому все це звертало на себе увагу. І якщо брати ту сигнальну розробку, яка з'явилася ще в 10-х роках, то до неї фахівцями Міністерства оборони Великої Британії висловили більше 1200 додаткових зауважень. Ну, серед них, наприклад, були такі.
Три особи екіпажу могли знаходитися постійно і працювати з бронеодиницею не більше 1,5 годин, навіть при цьому одягнувши шолом і наушники. А рівень вібрації і шуму був настільки сильний, що перебувати довго було неможливо. Що стосується 40-мм автоматичної гармати, то безумовно це знахідка і це унікальна річ в нинішніх умовах бою. Однак під час руху рівень вібрації був настільки сильно, що навіть автоматичний стабілізатор фіксації на цілі він не витримував, і тому вести такий прицільний вогонь було неможливо. Наступна проблема – це те, що із-за конструктивних помилок бронемашина не могла рухатися заднім ходом, якщо висота бар'єру перевищувала 20 сантиметрів. Тобто фактично бронемашина не могла подолати цей бар'єр із-за конструктивних помилок. Ну, серед таких був і різке збільшення ваги. А базовою одиницею для розробки цього БМП був танк «Аскорт». Він всього-навсього 28 тонн важив. Нинішня бойова машина піхоти, яка з'явилася в 10-х роках, була вже 42 тонни. Та ж саме трапилося і з швидкістю. Так, потужність двигуна, трансмісія дозволяли розганяти танк, бойову машину піхоти до 72 км за годину. Але при такій швидкості бойова машина піхоти вела себе нестабільно. При наїзді на невеликі перешкоди його починало розкачувати з сторону в сторону в таких амплітудах, що нагадувало першу бойову машину піхоти Радянського Союзу, коли вона могла просто перевертатися на високій швидкості, вже не говорячи про те, що гусениці злітали із катків як резинка. І все це змусило, починаючи з 10-х років, звернути увагу на ті речі, які не стояли як основні при постановці задачі на розробку цієї бойової машини піхоти. Не дивлячись на те, що ці завдання були описані ще в 10-х роках, і подолати їх конструктивно і випустити вже готову модель з урахуванням зауважень вдалося вже в 2015 році, однак з'явилися інші. І бронемашина продовжувала вдосконалюватися.
В 2023 році ще з'явилися окремі зауваження. Вони насамперед виходили з аналізу застосування цієї машини БМП в умовах бою на російсько-українській війні. Причому фахівці-інженери, які аналізували застосування безпілотної авіації, вони вчергове звернули увагу на необхідність посилення захисту БМП від бомбардування безпілотною авіацією. І на даний час Міністерство оборони Великої Британії замовило вже 589 машин, які мають до 2030 року в пропорційній кількості щороку надходити до армії Великої Британії. Важливо зазначити те, що в технічних характеристиках, я цитую, війська впевнені, що Аjax зможе перевершити аналогічні російські машини за вогнепальною ефективністю та потужністю, виявляючи їх на відстані 8 кілометрів, перш ніж знищувати. Тоді як високопосадовці стверджують також, що машини мають достатню броню, щоби витримати бомбардування безпілотниками, які стали характерними рисами бою 21 століття в Україні. Важливим компонентом є і те, що нині уряд і Міністерство оборони Великої Британії розглядають два варіанти застосування як допомоги Україні цю бронемашину. Перший – це в складі миротворчих сил чи сил коаліції охочих, чи сил коаліції стабілізації. І другий – це безпосередня відправка цих бойових машин піхоти в рамках формування отого броненосця, про якого говорять так багато в нинішній ситуації. Тобто на даний час остаточного рішення не прийнято. Чи буде це внесок у об'єднаний миротворчий контингент сил, чи стабілізаційних сил, чи сил коаліції охочих, чи ця бронетехніка може надійти в поточному характері для потреб Збройних сил України. Бо, як говорить міністр оборони Люк Полард, що уряд зараз працює з союзниками, обговорюючи це питання для того, щоб якнайефективніше прийняти рішення щодо чи миротворчих сил, чи співпраці з Україною стосовно поточної ситуації. Принаймні, так про це пишуть у виданні «Телеграф». Важливим моментом цього є те, що застосування цього БМП вже помічено і партнерами Великої Британії по НАТО. На даний час цю бронетехніку замовили вже 8 країн НАТО. Тобто це означає, що її якісні показники перевершують конкурентів на ринку такої техніки, особливо на європейському континенті. Щоправда, дехто говорить про те, що німецькі пантери, над якими йде робота, особливо в частині протидії безпілотній авіації, теж кардинально поліпшили свої тактико-технічні характеристики. Важливість тут ще одна полягає в тому, що останні 2 роки ця техніка вдосконалювалася на предмет протидії насамперед російській військовій техніці в умовах бою. От, власне, бралися всі засоби атаки бронетехніки, які застосовує Російська Федерація, і проти неї вибудовувалася система протидії на цій одиниці. Таким чином, можна сказати, що Аjax – це свого роду не просто конкурент, а контрдот тим засобам, які існують в Російській Федерації для атак відповідної бронетехніки. На даний час в армії Великої Британії підготовлено 50 екіпажів, які готові в будь-який момент переміститися в будь-яку частину світу для того, щоб здійснювати бойові задачі. Загалом же на даний момент випущено 163 одиниці цього БМП, які можуть бути поставлені при виникненні такої задачі, ну, зрозуміло, якщо для того підготовлені екіпажі. Чому я акцентую увагу на підготовленості екіпажу? Особливість полягає в тому, що це бойова одиниця, яка свого роду реалізує концепцію кінчик списа британських сил. Тобто вони можуть здійснювати і глибоку розвідку, і здійснювати самостійні операції. Більше того, Фахівці пишуть, цитую, вони, тобто БМП «Аjax», оснащені камерами, що забезпечують покращену ситуаційну обізнаність для трьох солдатів, які ними керують, включаючи тепловізійні приціли мисливець-вбивця, системи хімічного виявлення, технологію лазерного попередження та акустичні датчики, настільки складні, що можуть вловлювати звуки на відстані понад милю і знаходити і знешкоджувати дрони. Справа в тому, що в них працює автоматична система прицілювання на гвинтовий шум дронів чи реактивний шум дронів. Відтак, по суті, це БМП, яке поєднує в собі певну артилерійську установку для враження безпілотної авіації, і в тому числі ще декілька складових, в яких виникає потреба на полі бою у Збройних сил. Зазначу одразу, що як розповідають про історію становлення Аякса інженери General Dynamics, він пройшов дуже складну машину і систему вдосконалення. Декілька разів припинялося фінансування в зв'язку з негараздами, які виявлялися. Особливо серйозний крок в доопрацюванні цієї бойової одиниці зробив міністр Бен Волес, якого дуже добре знають. І він, власне, зобов'язав інженерний колектив звернути увагу на умови бою російсько-української війни. Не випадково доопрацювання Аякса ще затрималось на декілька місяців, власне, виходячи з того, що БМП доповнювалося захисними і атакуючими засобами, які були виявлені як складові бою в умовах російсько-української війни. На даний час це одна з найбільш смертоносних одиниць в європейських арміях. Причому навіть той же самий міністр оборони Полард нині заявив, що всі проблеми, про які писали, уже позаду. Принаймні він каже, так йому доповідають фахівці Міністерства оборони. Уроки, які були винесені з, в тому числі розробки і становлення цієї одиниці, подолані. І на даний час це одна з найдосконаліших бойових машин піхоти в умовах сучасного бою. В тому числі його швидкість розвивається до 70 км за годину. Причому він досить впевнено тримається, його не розкачує, як це було у перших зразках, і він досить маневрений для того, щоб виконувати свої завдання на полі бою. Більше того, випробовувальні дії, які робилися з цією бойовою машиною, показали, і це засвідчили фахівці, які віддали життя не тільки для служіння в бронетанкових військах, а й випробовування такої техніки, що насправді Аjax кардинально міняє правила бою. Тобто, не дивлячись на те, що останніми роками виникла повна впевненість в нездатності бронетехніки в умовах загрози безпілотної авіації брати участь і виконувати функції в умовах відкритого бою, ця бойова машина піхоти, вона робить свій внесок і дуже серйозний, тому що вона, по суті, являється одним із актуальних і дуже конкурентноздатних бойових одиниць, в тому числі проти безпілотної авіації. Причому, не дивлячись на те, що БМП набагато стала важчою, однак її маневреність і швидкість не впала, а зросла. І це дуже важливо, зазначають ті, хто працював. Важливо розуміти і те, що БМП «Аjax» – це не одиночний випуск лише бойової машини піхоти, а насправді «Аjax» представляє сім'ю бронетехніки. До цієї сім'ї відноситься перша категорія – це інженерні машини. І якщо на даний час подивитися, які машини замовлені Міністерством оборони Великої Британії, то замовлена 51 інженерна машина, 38 евакуаційно-рятувальних машин. До речі, інженерні машини називаються «Аргус». 38 евакуаційно-рятувальних машин, вони звуться «Атлас». Хоча і перша, і друга, і всі інші будуть випускатися на базі БМП «Аjax». Наступне 50 машин – це «Аполло», які призначені для підтримки виконання ремонтних операцій на техніці аналогічній. Також 93 одиниці під назвою «Арес». Це свого роду транспортний засіб для перевезення військ спеціального призначення. Сюди ж відносяться і машини Азена. Це машини, присвячені управлінням бою. По суті, це командно-штабна одиниця на полі бою. Ну і безпосередньо сама БМП «Аjax». Тобто, насправді, це сімейство бронетехніки, яке виконуватиме, в залежності від того, що на ній буде розміщено, цілий ряд функцій, які необхідно для захисту особового складу і його транспортування, а також виконання певних завдань бойового призначення на полі бою. Ну і немаловажно те, що бойова машина оснащена 40-мм новою гарматою з безпосередньо новим боєкомплектом. Ну і ще важливіше в цьому випадку те, що до випуску БМП «Аjax» і його сімейства причетні 230 британських компаній, а це охоплює 4100 робочих місць. Таким чином, можна сказати, що Велика Британія за ці роки, і особливо в момент, коли почалася агресія проти України, досить ретельно вивчала поле бою і завдяки вивченим урокам, насправді те, що з'явилося в вигляді БМП «Аjax», це свого роду відповідь на загрози на полі бою, які в собі несе сучасна бронетехніка завдяки, в тому числі, безпілотній авіації. Безумовно, що такі розробки, вони будуть змінювати поле бою і, безумовно, те, що фахівці, які нині аналізували ситуацію, які пишуть, описують здатність бронемашини «Аjax» контролювати поле з точки зору присутності безпілотної авіації і давати відповідь, вражати атакуючих. Більше того, як говорять фахівці, в тому числі і в матеріалі в Телеграф, ця бронемашина здатна навіть по якості броні захищатися від атаки безпілотною авіацією. Звідси очевидно, що потреба в таких бронеодиницях на полі бою в нинішній ситуації є надважливою. То будемо аналізувати ситуацію, дивитися за тим, як буде розвиватися дискусія. Бажано, щоб вона йшла швидше, ну і безумовно, тут необхідно воєнно-політичному керівництву і технічним фахівцям, які глибоко розуміються на цих питаннях, вступити в діалог з британцями для того, щоб підняти ймовірність отримання Збройними силами України відповідної бронетехніки.
Дякую за те, що слухаєте, дивитесь. З задоволенням буду інформувати вас про те, як буде розвиватися ситуація навколо БМП Аjax і всього сімейства Аяксів. До побачення, до наступної зустрічі.